Вчора був день суперечливої інформації. От сьогодні зараз 8:00, і дійсно, коли ти оглядаєшся на вчора, то розумієш, що настільки багато різнорідної інформації, настільки багато суперечливої інформації, що середньозваженому українцю важко зрозуміти, так, а власне, що попереду. Ну, якщо дуже коротко, спочатку була інформація про обмін територіями. Це слово «своп». Обмін територіями. Що на що будемо міняти, було незрозуміло. Віткофф, який привіз це слово і привіз це поняття, причому, зверніть увагу, не exchange використано, ну ми звикли, exchange currency, да, тобто валюту, а swap, якесь інше слово з своїм відтінком. Так от, Віткофф привіз це слово з перемовин з Путіним, доповідався Трампу, а потім зібралися українські ну, дипломати і так далі, і вирішили разом з європейськими лідерами, я їх тепер так називаю, послухати Віткоффа. І Віткофф, ну, в силу різних причин, я думаю, причина одна, те, що Віткофф не доповідає українцям і європейським лідерам, а доповідає Трампу. І Віткофф плутався трішки в своїх показаннях. То вони домовились про одне, казав Віткофф, то вони про інше домовились, то ті території, то ці території. Ну, коротше, це призвело до того, що європейські лідери в паніку впали, забили на сполох, почали тиснути на Зеленського, і в українській мас-медійній тусовці тут же миттєво з'явились експерти, які дуже хочуть війни, які дуже воюють. Щоправда, воюють вони в студіях, воюють вони, будучи заброньованими, воюють вони, будучи під бронню. На фронті мало з них хто бував, а якщо бували, то вже повернулися звідти і сидять. Але розповідають про те, як треба воювати всім іншим, і мирний план Трампа нам не підходить. Вчора навіть одне коментування було чи діючого військового, чи колишнього військового, про те, що трампівські плани нам не підходять. Чому вони нам не підходять? Яка альтернатива? Ну, альтернативу ця людина написала чесно: війна. Війна – це єдина альтернатива, і не тіште себе ніякими надіями. Так, власне, було написано. А потім з'явилася інформація, що нібито Україна готова заморозити лінію фронту, заморозити по діючій лінії фронту. І в цьому, ну, повідомленні звучала вже знову певна суперечність. Адже виявляється, що вчора ще ми не готові були до цього, вчора ще ми заявляли, що територіальна цілісність і кордони 91-го року – це наше все. Ну, а тепер виявляється, що ні, що ми можемо заморозити. Ну, це видання «Телеграф», як мінімум, про це говорить.
Паралельно з цим звучить заява Володимира Зеленського про те, що він гарант Конституції, і Конституція, вона забороняє підписувати будь-які документи, які стосуються територій. Вдогонку Дональд Трамп робить докір Зеленському, говорячи про те, що ви вибачте, але Конституція дозволяє владі України відправляти людей на фронт, де вони гинуть, але при цьому Конституція чомусь не дозволяє владі України підписати обмін територіями для того, щоб зберегти життя людей. Натякаючи на те, що ну ви визначіться взагалі, а що для вас важливіше, життя людей чи території, бо і те, і те записано в Конституції. Захист і життя людей, і території рівноправні в Конституції. Навіть життя людей, воно там стоїть на перших щаблях, честь, гідність, життя, безпека людей, вона вважається пріоритетом. І ось тут виникає дійсно питання, а що робити владі України в таких умовах? Я даю пораду, вчора був на одному з ефірів, і цю пораду повторюю регулярно. Сьогодні експертному середовищу, сьогодні представникам мас-медіа, різним експертам, різним людям, які коментують все це діло, мені здається, все ж таки важливо утриматись від зайвих, нікому не потрібних коментарів. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що ми робимо фальстарт, тобто ми раніше, ніж потрібно, починаємо сперечатися з Дональдом Трампом. І виглядає дуже дивно, виглядає ця ситуація так, ніби потуги Трампа і спроби Трампа допомогти Україні нам не потрібні взагалі. Ну от взагалі, від слова зовсім. Що б Трамп не запропонував, ми будемо проти. І, напевне, помітивши це, бо спочатку Трамп і його команда це не помічали, але потім, помітивши це, представники Трампа і сам Трамп зазначили, що якщо Україна буде ось так чинити спротив будь-яким мирним планам, то якщо не вдасться домовитись, і якщо все так, от саме так, як хоче Україна, хоче, і так буде, Трамп вийде остаточно з переговорів, і на цьому буде все. І отут я складаю пазл з тим, а що, власне, ми бачимо сьогодні з боку Російської Федерації. Ми бачимо, що на лінію зіткнення, до лінії зіткнення, нібито, за даними розвідки, направляють військові частини, направляють відповідно техніку, різні, ну ви бачили в інтернеті, там хто не бачив, я в Телеграмі в себе ставлю деякі такі моменти, які є в українському просторі. Телеграм знайдете в самому Телеграмі Сергій Ягодзінський в пошуку. Так ось, Всі б'ють на сполох, що Російська Федерація відправляє зброю, техніку до лінії зіткнення. Чому це робить Російська Федерація? І отут відповідь у мене в контексті всіх подій надзвичайно проста. Вона, можливо, це припущення хибне, але мій варіант наступний. Якщо Трамп з Путіним не домовляться, або якщо Трамп, Путін, Зеленський не домовляться, або якщо Трамп і Путін домовляться, Зеленський при цьому скаже: мене це не влаштовує, український народ це не влаштовує, зішлються на дослідження КМІСу, КМІС скаже, що вибачте, але там 70-80% українців не готові поступити з територіями, обміняти території, то далі може бути наступне. Я не погоджуюсь, спираючись на волю українського народу. Отже, ми так не хочемо. Трамп говорить: все, друзі, на цьому все. Я виходжу з переговорів, я все, що міг зробити, зробив. Тепер ви самостійні. А далі буде сценарій Російської Федерації. Війна, зброя, техніка, яка вже підтягнута. І сьогодні з'явилася інформація в українському інтернеті прямо зранку, що Російська Федерація нібито, це від українських військових, що Російська Федерація накопичила стільки ресурсів, що може пробивати оборону України так, як робила це в 2022 році. І отут виникає ще одне питання. Хто буде відповідати за жертви, які можуть бути у випадку саме ось такого сценарію? Відповідь я вам скажу. Ніхто. Ніхто. Що робити в цій ситуації? Вирішувати не нам. Як ви бачите, нас з вами або не запитують, або замість нас використовують якісь дослідження там, КМІСу або ще чого-небудь. І ми не знаємо, наскільки ці дослідження правдиві, наскільки вони валідні, наскільки вони дійсно відображають думку людей. Кого опитували, як опитували, ми не знаємо. Але влада України буде спиратись саме на офіційні дослідження. А офіційні дослідження говорять, що українці не готові обмінювати території. А відповідно, більшість українців готові до війни. Так чи ні? Напишіть в коментарях, можливо, вашу думку почують.